В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Бачимо, Христос запитує своїх учнів, про що ви сперечалися в дорозі, а вони сперечалися, хто з них більший. І це так досить популярно між людьми, навіть незалежно якого віку, переважно це буває в такому підлітковому віці, коли з'ясовують, хто кращий, хто сильніший, хто більший, хто більш вагомий і так далі. Але бачимо, що ці змагання серед людей тривають все життя. Люди створюють різні змагання, в тому числі спортивні, хто вище стрибне, хто далі стрибне, хто далі щось кине і так далі, хто вправніше вміє володіти чи тими чи іншими засобами, інструментами. Змагання, змагання, змагання. Але всі ці змагання мають вартість не більше, ніж тут, на землі, і заслуговують слави лише тільки у земному вимірі людських емоцій. Бог дивиться на все це по-іншому, значно по-іншому. І Христос показав апостолам своїм, як все це виглядає у Божих очах. Христос взяв дитину, поставив її серед них, обнявши її, каже: хто приймає одне з таких дитят у моє ім'я, той мене приймає. Христос каже, хто хоче бути першим, хай буде серед усіх слугою. Хто хоче бути перший, хай буде останнім. І от уявіть собі, наскільки все це докорінно відрізняється. А чому так відрізняється? А тому що людина дуже часто у цьому світі оповита амбіціями різними, гординею. І для того, щоб внутрішньо себе комфортно почувати, вона потребує іншого принизити. Тоді вона самоутверджується, що от я щось можу, я можу когось принизити. Ну і так далі. Можна розвивати такий логічний ряд ще в багатьох різних аспектах. В тому числі і політика, в тому числі і війна, в тому числі і загальний хід історії.
Господь Бог хоче відкрити нам двері свого царства, яке міститься і перебуває у духовному вимірі. Воно є в серцях людей, в серцях людей, які вірують. Воно є в серцях людей, котрі шукають Бога і у своєму серці плекають Божу любов. І як бачимо, саме засобами Божої любові можна дуже багато вчинити доброго і перемогти. Все це непросто, непросто поєднати у такому страшному світі, переповненому гріхом. Це потребує великої самопожертви, це потребує глибокої віри, це потребує кожноденної праці, молитви. Це потребує, щоб наше серце було постійно відкрите до Бога, щоб ми у нашому серці вміщали лише Божу мудрість і Боже Слово, і ним керуючись, приймали ті чи інші рішення. І Божим Словом керуючись, йшли дорогою життя. І Божим Словом керуючись, вирішували ті чи інші питання, які виникають в житті. А виникає багато питань, дуже багато різних. Часом людина собі думає, як можна все це поєднати, як можна все це разом вмістити. Адже це такі різні речі. Христос на це відповідає дуже простими словами. У людей це неможливе, в Бога все можливе. Це може виглядати у очах людей, які не вірять в Бога, релігійним фанатизмом. Дуже модно серед теперішніх людей, які мають начебто високу освіту, називати людей віруючих релігійними фанатиками. Але насправді церква також виступає проти релігійного фанатизму. Тому що фанатизм – це крайнощі, фанатизм – це відсутність уживання людиною розуму, здорового глузду. Фанатизм нищить віру, він не має нічого спільного із щирою вірою в Бога. Людину віруючу від релігійного фанатика часом важко відрізнити. Але Христос застерігає, остерігайтеся, каже, закваски фарисейської, садукейської, закваски іродової.
Бо саме ці закваски, фарисейська, садукейська, іродова закваска, вони із людини, яка начебто практикує релігійні практики, роблять фанатика. Фанатика, який йде хибною дорогою. Бо фанатизм не веде людину до Бога, навпаки, відкидає, робить більше шкоди, приносить більше біди, приносить більше проблем. Тій самій людині і довкола іншим людям. А Господь Бог приймає нас, приймає нас у свої обійми і зігріває нам нас теплом своєї любові. Приймає нас у свої обійми і обдаровує нас щедротами свого серця, милосердям. І Він хоче нас навчити також, щоб ми також жили такими засобами. І такими засобами, керуючись, кожного дня робили кожен життєвий крок і кожне рішення. Це непросто, тому що поруч завжди є труднощі, поруч завжди є виклики різні життєві, поруч завжди є спокусник лихий, який людину штовхає із цього праведного шляху на шлях широкий, розлогий шлях гріха, свавілля. І часом людина, яка йде дорогою правди, дивиться на тих людей інших, які дорогою йдуть дорогою свавілля, беззаконня, і собі думає, вони начебто вільно себе почувають, як їм добре, але оце добро фальшиве. Коли людина вільно себе почуває без Бога, тобто чинить свавілля, це дорога в погибель. Така людина ніколи не буде почувати себе щасливою. Така людина ніколи не почуває себе любленою. Така людина завжди оповита різними підозрами, різними, різним недовір'ям. Бо вона весь час думає, що поруч зі мною хтось буде такий, хто буде хитріший за мене, він мене обдурить, він мене тут раптом обшахрує. Це дорога в нікуди. Господь Бог відкриває нам дорогу правди. Ця дорога нелегка, терниста, ця дорога хресна, але вона дарує нам правдиву свободу, правдиву радість, правдивий мир і Божу любов. Христос рождається.